Парник з полікарбонату в даний час вважається одним з найбільш міцних і надійних. Завдяки високій якості даного матеріалу і його теплоізоляційними властивостями, такі парники будуються не на один сезон, тому при хорошому опаленні і освітленні в них можна вирощувати свої улюблені овочі, ягоди, зелень і навіть декоративні рослини протягом усього року. Зараз ми подивимося, як побудувати парник із стільникового полікарбонату своїми руками. Парник з полікарбонату. Плюси і мінуси матеріалу, пристрій конструкції. З усіх існуючих будівельних і облицювальних матеріалів стільниковий полікарбонат вважається одним з найбільш затребуваних. Він являє собою виріб з двошарових листів пластику різної товщини. Для будівництва парників зазвичай використовують листи 6,2-1 метр, товщина 4-5 м. Переваги полікарбонату. Міцність. Полікарбонат може витримувати великі навантаження і протистояти механічним впливам. Його міцність в 200 разів перевищує міцність скла. Світлопроникність. Даний матеріал може пропускати до 9,0 розсіяного сонячного світла, необхідного для висадженої розсади. При цьому захищає рослини від згубного впливу УФ-променів. Теплопровідність. Листи полікарбонату володіють прекрасними теплоізоляційними властивостями, що дуже важливо для стаціонарного парника. Стійкість до температурних перепадів, витримує температуру від 40 до 6,0 С. Жорсткість конструкції. Полікарбонат має внутрішні ребра, які дозволяють забезпечувати необхідну міцність, і при цьому даний матеріал легко і просто згинається. Легкість. Листи полікарбонату досить легкі, тому при будівництві парника немає необхідності заливати потужний глибокий фундамент і використовувати важкі матеріали для складання каркаса. Простота обробки. Полікарбонат легко ріжеться звичайним будівельним ножем і швидко просверливається дрилем. Невелика вага. Полікарбонат в кілька разів легше скла, що істотно спрощує процес транспортування і монтажу конструкції. Простота догляду. Так як полікарбонат має пиловідштовхувальну поверхню, то прибрати забруднення можна за допомогою звичайної води. Вогнестійкість. При загорянні матеріал починає просто оплавлятися. Недоліки стільникового полікарбонату: низька стійкість до фізичних впливів. Поверхня листів можна легко подряпати і пошкодити верхній захисний шар, може розширюватися під впливом високих температур. Тому даний факт необхідно враховувати при установці листів на каркас парника або теплиці. Необхідно просто залишити зазор в кілька міліметрів між листами. З плином часу полікарбонат жовтіє, вигорає і відбувається це під дією сонячних променів. На замітку майстрам. Багато хто вважає, що полікарбонат менш довговічний, ніж скло.
Згодом всередину сот потрапляє бруд, пил і вода, які стають причиною появи темних розлучень, зростання грибка, водоростей і цвілі. Матеріал втрачає свою прозорість. Для того, щоб цього не сталося, необхідно ретельно закладати всі стики, отвори і місця кріплення листів до конструкції парника. Зробити це можна за допомогою силіконового герметика і алюмінієвої стрічки. Види парників із стільникового полікарбонату. За типом розташування на ґрунті парники можуть бути надземними і поглибленими. Поглиблені конструкції краще і довше зберігають тепло і не вимагають великої кількості палива або електроенергії на їх обігрів. Такі парники являють собою траншею певного розміру, яка має верхню дерев'яну, металеву, цегляну або залізобетонну обв'язку. Але так як теплопровідність всіх перерахованих матеріалів, крім дерева, занадто висока, то парники з цих матеріалів не зможуть тривалий час підтримувати необхідну температуру всередині конструкції, а будуть навпаки виступати провідниками холоду. Поглиблені парники можуть мати односхилий, двосхилий або арочний дах. Односхилі конструкції мають назву українські парники, двосхилі бельгійські, призначені для вирощування високих рослин, надземні конструкції також називають переносними. Перегній в них розташовується в нижній частині коробки, а ґрунт зверху. Коли добриво повністю перегниває, земля обсипається і вміст парника треба міняти. Надземні парники набагато холодніше поглиблених, тому вони не можуть зберігати тепло в перші місяці весни, враховуючи наш клімат. Але їх можна використовувати в кінці травня для захисту розсади від холоду або вирощування ранніх овочів і зелені. Зазвичай парники з полікарбонату будуються наземного типу, але при необхідності можна побудувати поглиблений варіант з арочною кришкою. Стаціонарні парники бувають з односхилим, двосхилим і арочною покрівлею, встановлюються на різні види фундаменту – стрічковий, брусовий, кам'яний або цегляний. Такі конструкції потребують додаткової системи опалення та освітлення при використанні в холодну пору року. Галерея конструкції парників з використанням полікарбонату. Арочний парник з полікарбонату, парник з полікарбонату з двосхилим дахом, наземний парник з кришкою, що відкривається, парник равлик з полікарбонату, парник бабка з полікарбонату, парник ластівка з полікарбонату, парник кабріолет з полікарбонату, парник метелик з полікарбонату, куполоподібний парник з полікарбонату, підготовка до будівництва, креслення, пристрій внутрішнього простору, розміри. Перед початком будівництва теплиці необхідно визначитися з її точними розмірами і вибрати тип фундаменту. При складанні креслення або схеми треба враховувати, що звичайний лист полікарбонату випускається розміром 2,16 метра, так як це в майбутньому допоможе уникнути обрізки зайвого профілю і самого покриття каркаса. При такому розмірі матеріалу ми можемо отримати 4 листа 2 1 1 5 метра, з яких можна побудувати теплицю розміром 4 2 1 5 2 1 1 5 2 1 6 метра. Варіантів велика кількість в залежності від розмірів обраної ділянки. Ширина парника залежить від кута нахилу ската покрівлі за умови використання одного обрізаного листа в якості перекриття, висота парника 1,5 метра. Якщо фундамент ми піднімемо на 20 см, то конструкція буде вже 1,7 метра, не враховуючи висоти до коника. Схема внутрішнього простору парника. Розташування рослин всередині парника є першорядним завданням, яку необхідно визначити перед вибором розмірів конструкції. Спочатку розподіліть грядки, їх кількість і ширину доріжки, а потім визначайтеся з розмірами парника. Також важливо враховувати місце розташування парника щодо сонця на вашій ділянці. Чим більше світла, тим більше сонячного тепла будуть отримувати рослини і тим менше будуть витрати на опалення. Порада. При роботі з полікарбонатом необхідно звернути увагу на ребра жорсткості, так як лист можна легко зігнути в одну сторону і не можна в іншу. Знаючи такі якості матеріалу, ви зможете правильно побудувати каркас. Вибір матеріалу для монтажу каркаса. Поради щодо вибору. Для спорудження каркаса рекомендуємо вибрати металевий профіль. Можна використовувати дерев'яний брус, але він потребує додаткової обробки антисептичними і протигрибковими засобами. За бажанням можна взяти металевий куточок і профільні квадратні труби, але даний матеріал більш дорогий і вимагає проведення зварювальних робіт. Металевий профіль міцний і довговічний, з ним легко працювати і він не потребує додаткового догляду і обробці. Багато хто вважає, що профіль не зможе витримати великий шар снігу більше 50 см. Але якщо ви збираєтеся вирощувати овочі протягом усього року, то це передбачає, що ви будете регулярно прибирати мокрий сніг з даху, інакше рослини не отримають сонячного світла. Ми пропонуємо креслення парника з полікарбонату, але кожен зможе при необхідності зробити свої розрахунки і, виходячи з них, почати будівництво каркаса. Як не помилитися при покупці полікарбонату? Вибираючи матеріал, не покладайтеся на рекомендації продавця. При покупці полікарбонату обов'язково візьміть з собою штангенциркуль, яким ви зможете на місці заміряти товщину листа. Вона повинна бути не менше 4 мм, інакше брати його не рекомендуємо, так як парник з такого матеріалу буде недовговічним. Також по можливості треба зважити один лист розміром 2,1,6 метра, і якщо його маса менше 10 кг, то він є полегшеним варіантом, який також не підходить для будівництва вуличної конструкції. Це дешевий полегшений низькоякісний полікарбонат, розрахунок кількості матеріалу і інструменти для роботи. Для складання металевого каркаса нам буде потрібно металопрофіль перетином 5040 м. Нам знадобиться два типи профілю – стієчний і направляючий. Кількість розраховується виходячи з розмірів парника. Так як направляючий металевий профіль трохи ширше стійкового, то при їх з'єднанні вийде досить щільний корпус каркаса. Горизонтальні деталі конструкції виконуються з профілю, як показано на кресленні. Велика увага приділяється при влаштуванні каркаса ребрах жорсткості, тому тут присутня безліч елементів трикутної форми. Фахівці знають, що це говорить про те, що парник буде міцним і стійким. Як кріплень можна використовувати саморізи або клепки. Саморізи рекомендується використовувати, якщо в майбутньому ви захочете розібрати парник або перенести його в інше місце. Для кріплення каркаса беремо саморізи 4-2-1-6 з круглою плоскою капелюшком. Для фундаменту нам буде потрібно цегла, цемент, пісок і дрібний гравій. Для гідроізоляції рубероїд, інструменти, шуруповерт електричний, спеціальні ножиці для різання профілю, рулетка на 10 метрів, будівельний рівень, покрокова інструкція по спорудженню парника з фундаментом з цегли своїми руками, пристрій фундаменту. Для того, щоб парник служив не один десяток років, фундамент з цегли повинен бути влаштований правильно. Починаємо з заливки подушки і для цього розмічаємо місце, де буде знаходитися парник, копаємо траншею, знімаючи верхній шар ґрунту близько 20-25 см. Засипаємо шаром дрібного гравію і добре утрамбовуємо його, щоб шар вийшов не менше 5 см. Таким чином ми захистимо фундамент від починистості ґрунту. Робимо бетонний розчин з цементу, добре промитого піску і гравію в пропорції 1:3:5. Фракція гравію повинна бути 10-50 м. Приготовленої сумішшю бетону заливаємо викопану траншею для створення подушки. Через 2 тижні можна буде укладати сам фундамент. Перед укладанням фундаменту необхідно зробити на подушці гідроізоляцію з рубероїду або бітуму, так як цегла буде руйнуватися під впливом вологи. При укладанні цегляної кладки необхідно відразу ж вмонтувати всі необхідні елементи кріплення парника в потрібних місцях. Це можуть бути металеві куточки, арматура або інші кріплення для каркаса. Цегла укладаємо з перев'язкою, заповнюючи весь простір між ним розчином, щоб уникнути майбутніх тепловтрат і проникнення холодного повітря в приміщення парника. Для стандартної теплиці буде достатньо 2 або 3 рядів цегли. Збірка каркаса. Нарізаємо профіль необхідної довжини і за допомогою саморізів або клепок збираємо першу частину конструкції, як показано на кресленні. Робимо контрольні виміри, і якщо вони точні, то весь інший профіль ми нарізаємо на такі ж елементи. Збираємо всі частини каркаса на рівній горизонтальній поверхні, щоб не було перекосів і деформації конструкції. Коли всі елементи готові, ми збираємо їх в єдине ціле. Кріплення листів полікарбонату. Є кілька способів кріплення полікарбонату на каркас парника, який з них вибрати вирішувати вам, а ми розглянемо їх все. Кріплення за допомогою накладок. На каркас верху конструкції парника в місцях прилягання листів ми укладаємо гумові смужки, а на них сам полікарбонат. Зверху на місце стикування кладемо накладки з металу і прикручуємо їх саморізами, які будуть проходити між рядом лежачими листами крізь гумову прокладку. В якості додаткової герметизації швів обробляємо їх герметиком. Спосіб другий за допомогою профілю. Використовуємо профіль, який буває роз'ємним і нероз'ємним. На малюнку внизу ми бачимо, як відбувається кріплення листів за допомогою роз'ємного профілю. На фото показано, як відбувається нероз'ємне кріплення. В обох випадках для більшої герметичності також необхідно використовувати гумові прокладки. Поради майстрам по кріпленню і монтажу листів. Якщо необхідно встановити лист полікарбонату з проходженням через нього саморізів, то рекомендуємо використовувати термошайби. Вони допоможуть прибрати холодний місток між кріпленням і самим покриттям парника, а також послужать додатковим елементом герметизації. Отвір в листі треба робити на кілька міліметрів більше розміру самореза для того, щоб компенсувати подальше розширення матеріалу під дією високих температур. Термошайби виробляються також з полікарбонату, і термін їх експлуатації перевищує 15 років. Відстань між кріпленнями саморізів кожен майстер повинен визначити самостійно, але не варто занадто частити, так як це може привести до передчасного руйнування матеріалу. Для того, щоб в процесі експлуатації парника вода не потрапляла всередину сот полікарбонату, необхідно при монтажі добре ізолювати бічні грані зрізу. Найкраще вставити в лист профіль або укладати листи внахлест, а потім проклеювати зрізи спеціальним скотчем. Будувати парник рекомендують в кінці листопада або на початку березня, так як в цей час на ділянці немає практично ніяких рослин і на вулиці стоїть температура, яка необхідна для укладання полікарбонату від 1,0 до 1,2 с. Якщо температура повітря буде занадто високою під час укладання листів полікарбонату, то під час похолодання матеріал зменшиться і між стиками з'являться великі щілини. Також і при занадто низьких температурах працювати з полікарбонатом не варто, так як з приходом тепла листи розширяться і можуть істотно деформуватися. Відео «Як побудувати конструкцію. Частина 1». Відео «Як побудувати конструкцію. Частина 2». Відео «Як побудувати конструкцію. Частина 3». Парник з полікарбонату з металевим каркасом прослужить вам довгі роки.
Протягом 365 днів в році ви зможете висаджувати свої улюблені овочі, ягоди і навіть фрукти і насолоджуватися свіжими салатами і компотами в холодні зимові дні. Зробивши стаціонарний парник своїми руками, ви будете впевнені в його міцності і надійності, на відміну від готових заводських виробів, які часом не задовольняють вимоги дачників і не відповідають їх очікуванням.